Весна прийшла, а з нею пора концертів та фестивалів. Так свій ювілейний концерт буде проводити і творчий колектив "Хабібі". Ми завітали на репетицію, щоб на власні очі пересвідчитись, що східні танці не тільки красиво, но й корисно. Чому дівчата обирають саме заняття східними танцями, ми дізнавалися в них.
Начиналось все с того, что я увидела нашу руководительницу Екатерину Ягияеву на своей свадьбе, и мне очень понравилось. После этого еще долгих 2 года я сомневалась, куда пойти, где, как найти. Очень сложно найти в нашем городе. Вот. Ну и как-то привела меня дорожка сюда. Костюмы, конечно, очень красивые. Это завораживающе, когда все это блестит, переливается, двигается. Вот. Но в первую очередь, наверное, это все-таки красота женского тела. То есть хотелось подчеркнуть свою красоту, хотелось быть более женственной, более пластичной, более гибкой. Вот. И всего этого я добилась благодаря танцам.
Восточные танцы, потому что работа малого таза для женщин очень полезна, очень здорово. И всем девочкам, девушкам это очень надо.
10-й ювілейний концерт. Художній керівник Екатерина пишається своїм колективом. А для нас склалось враження, що для неї танці не просто захоплення.
Цього року у нас ювілейний концерт, 10-й концерт нашої школи, 10-та програма. Я обожнюю всі танці і з дитинства танцювала, спробувала різні напрями і східний таночок також хотіла спробувати. Пішла, думала, проходжу місяць, <laughs> пішла і не змогла зупинитися. Ну, в принципі, за що люблю східний танець, він дуже демократичний, тому що можуть танцювати жінки будь-якого віку. І мені, коли я починала танцювати, мені дуже хотілося, щоб люди вже середнього віку, там, навіть похилого віку, приходили і мали можливість танцювати. Тому що дітей водять на танці, а дорослі люди вважають, що вже все. Я не буду зараз все розказувати, розкривати секрети, тому що буде таке, що ще, ну, Біла Церква не бачила. І навіть в Україні мало хто танцював такі танці, які ми будемо на цьому концерті танцювати.